Всім привіт, дорогі друзі! І з вами, як завжди, я, Xshark. І в цьому відео я знову знаходжуся на аккаунті збірної України. Я до того знімав два відео з збірною по різних причинах. Тому що один раз Україна виграла Босню і один раз Україна грала з Ісландією, тому я зробив матч проти Ісландії. Але сьогодні я хочу зібрати по-справжньому найкращий склад збірної України у FC 24. Тому, думаю, можна починати це відео. Але перед переглядом його не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Поїхали! Спочатку я зберу склад, а тоді буду грати в рівну гру. Форвард. Першим форвардом, звичайно, буде 97-й Андрій Шевченко. Тут всі гравці будуть прокачані. Шевченко не на фул, а всі решта на фул. Другим форвардом буде 91-й Роман Яремчук. Цапніком в мене буде, звісно ж, буде... Ні, не хтось міг подумати, що це буде Судаков, але це буде Шапаренко. Шапаренко – це легенда українського футболу. Так, ЛПшником в мене буде, звісно ж, Михайло Мудрик. Тільки для початку я його повинен знайти серед моїх гравців. А ось і Михайло Мудрик. ППшником, звісно, Віктор Циганков буде. Тут навіть без роздумів. Цопником буде Тарас Степаненко. ЛЗшником Олександр Зінченко. Першим ЦЗшником буде Ярослав Ракицький. А другим ЦЗшником буде Микола Матвієнко. Де мій Матвієнко? А ось він. Ставлю його в основу. ПЗшником буде Олександр Караваєв. І остання позиція – це позиція голкіпера. Тут буде 94-й Андрій Лунін. І я готовий грати матч рівної гри. Поїхали! Ось такий склад у мене. А ось такий склад у мого суперника.
Спробую перемогти. Розводимо ми. Караваєв, пас на Степаненка. Степаненко на Мудрика. Мудрик. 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 Подача. Яремчук. І Степаненко прям Рамсдейлу в руки. Рамсдейл на Мюллера, Замброта. Тут Фернандо Єро. Матвієнко, Степаненко, Яремчук, Шевченко. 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 Шевченко, удар. Гол! На 19-й хвилині Андрій Шевченко забив гол. І це асист від Романа Яремчука. Ось такий вийшов цей момент. Шевченко забив гол вже на 19-й хвилині. Суперник розводить і біжить в атаку. Сподіваюся, що я переможу в цьому матчі. Фол від Шевченка, тому суперник розігрує штрафний. Суперник атакує. Лунін. Лунін. Шевченко зараз. Шевченко на Яремчука. Яремчук. Яремчук на Шевченка. Яка передача? Шевченко на Яремчука, але Яремчук є вище воріт. Але в нього дуже класна передача була на Шевченка тільки що. Так, суперник атакує. Мудрик на Пуйоля прямо. Шевченко. Пас на Мудрика. Мудрик. Удар. Мудрик! Яремчук! На 41-й хвилині Яремчук забив гол. Рахунок 2-0 на користь збірної України. Яремчук. Мудрик пробив прямо в штангу, але Яремчук на добиванні забив гол. Рахунок 2-0 на користь збірної. Я не знаю, чи можна це вважати асистом від Мудрика, але я буду вважати, що це асист від Мудрика. СЄН. Так, Фернандо Єро. Лунін. Лунін. Викочує на Матвієнка, Матвієнко на Степаненка. І перший тайм закінчується з рахунком 2-0 на користь збірної України. Надіюсь, другий тайм буде за нами також.
Суперник розвів і біжить в атаку, але Шапаренко! Шапаренко! Чарльтон забирає м'яч. Я хотів крученим забити. Матвієнко! Яремчук! Все одно м'яч у суперника зберігся. Степаненко! Циганков. На Шапаренка. Шапаренко. Шапаренко. Удар. Вище воріт. Хотів лонгшотом забити. Рамсдейл на Блянка. Блянк на Вільяна. Циганков. Так, Фернандо Єро. Степаненко. Вибиває м'яч за межі поля. Аут буде викидати суперник. Суперник біжить в атаку. Але Циганков не дає їй завершити. Мудрик, Шевченко, Шапаренко, Шапаренко, Шапаренко. Удар. Гол! На 72-й хвилині Шапаренко забиває гол. І це, не знаю від кого асист, але здається від Шевченка. Але це дуже класний гол від Шапаренка. Ось таким він вийшов. Рахунок 3-0 на користь збірної України. В цьому матчі я вже 100% переміг. Так. Суперник в атаку біжить. Ракицький, Матвієнко, Лунін. Пас на Караваєва, Каравай на Матвієнка, Матвієнко на Степаненко, Степаненко на Мудрика. Мудрик робить Ж. Ж. Так, Мудрик. Мудрик. Подача. Рамсдейл. Яремчук! На 85-й хвилині Яремчук використав помилку Рамсдейла і оформив дубль. Рахунок 4-0 на користь збірної України. Мудрик віддав ось таку шикарну передачу. Це навіть він спробував пробити, але все одно. Рамсдейл засейвив і Яремчук на добиванні оформив дубль. Ну це вже я не буду вважати асистом від Мудрика. Ми перемагаємо цього суперника з рахунком 4-0. 4-0. Так, Пуйоль вибив за межі поля м'яч.
Так, Зінченко, пас на Мудрика, Мудрик на Яремчука, Яремчук. Удар. Яремчук! Який це був удар! А якби залетів цей м'яч, то це був би хитрик від нього. Але цей матч закінчиться з рахунком 4-0 на користь збірної України. Що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. В цьому відео ми зібрали найкращий склад збірної України в FC24. І всім па-па, до нових зустрічей!